Далі звернемо увагу на дороги України, друзі, а там збивають з пантелику, дезорієнтують, можуть спровокувати навіть панічну атаку у будь-якої категорії учасників дорожнього руху і навіть напад епілепсії під час руху. У мережі зараз просто дуже жваво обговорюють дорожні камери фіксації швидкості, обладнані стробоскопами. Тобто такими, знаєте, різкими, яскравими, пекучими очі, спалахами. Чому такі прилади небезпечні як для військових, так і для цивільних? Розбиралася Ася Ісаєва, ось який матеріал ми для вас підготували.
Яскраві спалахи від камер на дорогах. Чому такі вогні можуть бути небезпечними?
Це може бути про напад такої сильної тривоги або паніки, так, дисоціацію.
Ми зібрали думки військових, водіїв на дорогах та психологів.
В нашій країні я вважаю, що це така річ недоречна. Типу, скільки військових їздять, і це прям всіх виводить.
Так, військовослужбовець, оборонець Маріуполя, який пройшов російський полон, Микола з позивним «Фрост», говорить про стробоскопи. Відео з його емоційним коментарем у Тіктоці набрало майже 500 000 переглядів. У коментарях думки розділились. Одні підтримують військового, інші наполягають. Стробоскопи важливі, особливо під час війни. Стробоскоп – це прилад, що генерує швидко повторювані яскраві світлові імпульси. Саме такими приладами обладнані камери на дорогах, які фотографують машини та водіїв. Чи дійсно стробоскопи відволікають і заважають водіям? Це Олександр, військовий із Харкова. У столицю приїхав у відрядження.
Багато їжу, то видно, що так проводиться цей спалах, різність психологічного стану людей, і це може сприяти якби їхньому погіршенню психологічного стану, тобто якийсь дискомфорт.
Олександр каже, такі різкі спалахи можуть тригерити не лише військових чи українців, які виїхали з окупованих територій, а також українців, які живуть у тилу, проте постійно бачать спалахи у небі, коли сили оборони збивають ворожі шахеди чи ракети. А ще це питання безпеки на дорозі.
Було б набагато краще, коли б не відволікало, тому що кожен водій, коли їде, коли ти концентруєшся і якесь загальне світло, яке може відволікати, може спричинити, наприклад, якусь аварію, да, або дискомфорт на дорозі.
Ярослав, який уже 10 років за кермом, каже, спалахи камер – велика проблема усіх автомобілістів.
Ну, я їздив в село на трасі Київ-Житомир, то там є такі камери, які так засвічують. Ну, незручно, не подобається. Воно ж не просто світить, воно прям бліками такими йде, і це дуже відволікає, це не дуже окей.
А от Саша щодня їздить з Борисполя на роботу у Київ і до спалахів стробоскопа на камерах фотофіксації звик.
Нормально реагую.
Це не
Не дезорієнтує, ні.
Як різкі спалахи світла можуть впливати на психіку людей, ми запитали у лікаря-психолога Інни Іванової. Вона пояснює, різкі вогні можуть викликати у військових, які повертаються із зони бойових дій, гіперзбудження.
То це може бути про напад такої сильної тривоги або паніки, так, дисоціацію. Це може бути про таке фізичне оціпеніння, втечу або навіть про таку агресію. Тут важливо сказати, що це не вибір людини, це так як наслідок її досвіду, коли для людини світло – це дорівнює загроза, да, і асоціації з вибухами, з вистрілами, пострілами.
Окрім того, у водія, котрого осліпить спалах камери, може виникнути природня реакція на стрес.
Дійсно, що цей спалах дуже, дуже дезорієнтує і не тільки військових, а й загалом людей. Три класичні стратегії, да, реакції на стрес: бий, біжи, замри.
Разом з тим психологиня Інна Іванова запевняє, різкі яскраві спалахи небезпечні не лише для військових чи людей з посттравмами, але й для тих, хто має проблеми зі здоров'ям.
Бо насправді це не тільки про психологічні, психіатричні стани, а це і про неврологічні, наприклад, може цей спалах спровокувати приступ епілепсії, мігрені може спровокувати. Тобто тут треба дійсно виходити на комунікацію з медициною, <laughs> так, з експертами зі сфери медицини. Це про безпеку, в принципі, українців.
Камери зі стробоскопами з'явилися на дорогах Київщини у січні 2024 року. І, за словами правоохоронців, вони допомагають боротися зі злочинністю. Наша редакція звернулася за коментарем до департаменту патрульної поліції з приводу камер на дорогах зі стробоскопами. Проте нас перенаправили до Укравтодору. В Укравтодорі порадили звернутися до Національної поліції. А там відповіли, що вони не займалися встановленням таких камер. Ми також надіслали запит до КМДА і наразі чекаємо відповіді.
Ну, такого ще не було, друзі. Патрульна поліція каже до Укравтодору. Укравтодор, тут мене не до чого, давайте до національної поліції.
До Нацполіції.
І таке враження, що хтось вночі прийшов таємно, встановив ті стробоскопи і втік.
Камера, і ніхто не знає, хто.
А хто це може бути? Не зрозуміло. Хоча цими всіми даними користується, безумовно, Нацполіція для виявлення якихось там злочинців. Безумовно. Ми ж звертаємося і за технічною стороною хочемо дізнатися. І чому вона так блиме? Ну хто ж це її встановив, тому будемо чекати відповіді хоча б від Київської міської державної адміністрації.
Так.
Хтось же ж має нам цей детектив розплести.
Так, ну хотілося б дізнатися, чому. То, в принципі, не така важлива інформація, хто саме встановив. Тут важливо розуміти, наскільки вони важливі.
Так.
Розуміємо, що в час війни зараз, що дійсно фіксація, вона дуже важлива.
І чому так?
Але дійсно, от я не за кермом, і щоранку, коли ніч, таке враження, ніби тебе по очах влупили.
То просто поясніть.
У мене потім плями отак от після цього. І я така думаю, боже, я думаю, якби я була за кермом, ну, але, ну, бачите, я розумію, що я...
Хоча по Обухівській трасі я їду, тільки хтось бачить, там за 2 кілометри блимають, як ясочки їдуть, швидкісний режим дотримуються і так далі.
Ні, зрозуміло, що воно необхідно, але хотілося ще б офіційну точку зору почути, може, чимось можна іншим замінити.
Але ж ми... Так, друзі, зараз буде культурологічне відкриття і таке круте. У Києві знайшли оригінальні плівкові копії українських німих фільмів 1920-30-х років, які вважали втраченими. Їх випадково виявили студенти Київського університету імені Карпенка Карого Володимир Прилуцький і Алік Дарман. І йдеться про трипільську трагедію 1926 року та секрет Рапіду 1930-го. Це унікальні контратипи, тобто оригінальні плівки, з яких можна створити копії без втрати якості. Вони добре збереглися і дозволяють відновити фільми у первісному вигляді. Раніше ж вважалося, що єдині копії цих стрічок зберігаються лише в російському госфільмофонді. Але тепер стало відомо, оригінали весь час були у Києві. Плівки знайшли в архіві цеху обробки плівки при університеті Карпенка Карого.
Фільм про трипільську культуру створили на Ялтинській кінофабриці. Він розповідає про похід більшовицького загону на Київщину 1919 року. І хоч стрічка і має про більшовицький настрій, у ній є просто унікальні батальні сцени. І сценариста стрічки Григорія Епіка у 1930-х роках його переслідували, репресували і, зрештою, розстріляли. Фільм наступний «Секрет Рапіду» знімали фільм на заводах у Києві, Харкові і Горлівці. Він розкриває типове для того часу таке протистояння колективного і приватного. І це перший знайдений в Україні фільм режисера Павла Долини, який пов'язаний з театральним рухом 1920 року. От така знахідка і така цікавинка, друзі.